Сьогодні читаємо Сенеку, 16-й лист до Луцілія. В першій частині Сенека говорить про дисципліну у вкарбовуванні мудрості через роздуми та те, що початок мудрості – стерпне життя. Знаю, Луцілію, ти не сумніваєшся в тому, що ніхто не може жити блаженно, ба принаймні стерпно, коли не оволодіватиме мудрістю, як і в тому, що довершена мудрість забезпечує блаженне життя, а її початки стерпне. Але й те, що не викликає в тебе сумнівів, потрібно зміцнювати щоденними роздумами, глибше вкарбовувати в душу. А важче дотримуватися гарних намірів, аніж просто ставити їх перед собою. У наполегливих, постійних заняттях мусимо гартувати свій дух, поки добра воля не стане врешті доброзвичайністю.